Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А жителям 10-кілометрової зони Сумщини біля кордону з РФ рекомендують евакуюватися. Начальник Сумської ОВА Володимир Артюх наголосив, що 24/7 тримає контакт із військовими. Враховуючи цю інформацію, ми і діємо, як приклад громада Білопілля, інфраструктура якої постраждала від обстрілів, військові рекомендували евакуювати там, а ми виконуємо. 4 батальйони чеченців прибули на відстань 35 кілометрів до кордону з Сумщиною. Крім того, в Суджі розміщується ще 4 бригади, а також 12 батальйонів військ окупантів. Зараз йде бій на межі Сумської області. Важка техніка йде на прорив. ЗСУ готові до будь-якого сценарію, каже командир 3-ї роти 8-го ДФТГ Біцак. У той же час на фоні цих новин колони техніки, які вирушили зі Старого Дуба, авіабази на кордоні із Сумською областю, були знищені ще на підході. Пишуть телеграм-канали РФ, як і сама база, яка зазнала чергових потужних ударів. Як передають телеграм-канали, рій українських дронів, безпілотників зробив пекло для понад 200 кадирівців, а також десятка вертольотів, які окупанти приготували як резерв до майбутнього масштабного вторгнення. В той же час цілком ймовірно, що Росія готує ще одну масовану ракетну атаку перед наступом на Харків чи Суми. Висловився в ефірі телеканалу «Київ» військовий експерт Петро Черник. ЗСУ зроблять все, що превентивно нанести ударів по російських окупантах. За його словами, наразі йдеться про накопичення росіянами ракетного ресурсу. Понад те, Черник допускає провокації з боку російських агентів як в Україні, так і в інших країнах Європи. Від них чекати можна чого завгодно. Давайте не забувати, що вони мають доволі розвинену агентурну мережу, якісь диверсійні акти на території Європи і на нашій території можуть статися. Плюс стратегічний неядерний ракетний потенціал ми не скасовуємо. Останній залп у 71 ракету – це доволі багато, і вони можуть та й ймовірніше накопичують новий ракетний ресурс. Ще одна ракетна атака обов'язково буде, сказав Черник. Однак, наголосив експерт, чогось аж надто особливого росіяни запропонувати не можуть. Питання, по чому будуть бити, можливо, змінять філософію ударів з інфраструктури енергетичної, скажімо, на транспортну. Зазначимо, Росія може розпочати наступ на Сумщині, однак це рішення буде залежати від воєнно-політичного керівництва, зокрема від кремлівського диктатора Володимира Путіна, також від результатів бойових дій на інших напрямках. Поки що головним завданням для російських окупантів є повне захоплення Донецької та Луганської областей. Про це в коментарі обоз.ЮА сказав екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Він зауважив, що окупанти зараз називають 150 тисяч строковиків, а також формулюють дві армії за Уралом, в яких є 14 дивізій і 16 бригад.
Це по особливому складу, але займаються вони і озброєнням техніки, тобто випускають всі можливості зараз військово-промисловий комплекс російський на піку в порівнянні з початком широкомасштабної війни. Крім того, вони такі мобільні заводи розгорнули за Уралом, де відновлюють бронетехніку. Декілька одиниць роблять одну, модернізують і поставляють. Це старе, але там є пушки, є кулемети, є у них боєприпаси до них. Це поставляється на фронт при необхідності чи на склади. На склади. Це говорить про те, що це теж для формулювання відповідних угрупувань, пояснив він. За досвідом Харкова, наразі окупанти проводять розвідку боєм на різних напрямках, зокрема в Липці, на північ від Харкова і Вовчанську, на північно-східний напрямок від Харкова. В цих регіонах задіяно по 4-5 батальйонів, які у середньому вираховують 800 військовослужбовців, що складає приблизно 4 тисячі осіб, а також бронетехніку. Вони вже пройшли близько 10 кілометрів по ширині та захопили деякі населені пункти. Однак він вважає, що незалежно від цього сили оборони могли б відбити напад і далі просування буде обмеженим на тактичному рівні. За словами Романенка, цього року в РФ планується призвати 300-400 тисяч військовослужбовців, що включає не лише строкову службу, але й скриту мобілізацію та інші форми. Тому, на його думку, питання про можливий наступ на Сумщині вирішуватиметься на рівні воєнно-політичного керівництва. Тому в потенціалі можливості така й в них є. Питання в рішенні воєнно-політичному, тобто Путіна, відносно того, що це доцільно на точний час, і не тільки з воєнної сторони, а й з воєнно-політичної, воєнно-економічної сторони вони проаналізують дії на Харківщині, подивляться і тоді будуть приймати рішення. Тому що поки що все ж важливі для них бої на сході і на півдні. Там головні треба виконувати путінські завдання, щоб захопити Донецьку і Луганську області в кордонах. Поки їм це не вдається. Для цього треба відповідні сили, додав експерт. Нагадаємо, керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов визнав, що ситуація в Харківській області на межі, українські війська намагаються перемістити свої сили з інших частин фронту для посилення оборони на цьому напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.